11 лютого подружня пара побила 16-річного хлопця в одному з магазинів села Тетерівка. За словами продавчині, юнак саме розповідав їй про погрози сусідів, коли до магазину зайшла жінка, яка залякувала його. Привіталася вона нецензурною лексикою.
Вона його шарпанула за руку і не могла витягнути з магазину. Відкрила двері і крикнула: "Коля, заходь". І в цей момент її чоловік залетів в магазин і почали його витягувати. І так як він пручався, то схватився за термінал, за балон кисневий.
Алла одразу зателефонувала батьку хлопця та власнику магазину.
Я прибіг сюди швидко, відкриваю двері, вони вже в двері втікають. Дитина лежала ось тут на полу, побита, в синцях, прийшов батько, забрали її, а вони втекли відсюди.
Зараз же дитина перебуває у травматології зі струсом мозку.
Ну, струс мозку хороший, десь щось солодке поїв, зразу його починає рвати.
Конфлікт, що трапився між двома сім'ями-сусідами, почався ще 6 січня, коли родич одного з нападників зайшов до сім'ї хлопця на святвечір.
Вони побили батька моєї цивільної дружини, нанесли йому важкі тілесні пошкодження, зробили йому забій легень та наносили удари важкими предметами.
Родина ж хлопця зі свого боку слова Миколи заперечує.
Виходимо на перекур, мене б'є кастетом в голову, достає ножа, хоче зарізати. У мене загострення було по Бехтерева, я не міг поворухнутися. Ну якось воно вийшло. Я не пам'ятаю, як воно вийшло, я його якось так шмательнув. От, малий вибив ногою ножа.
Після цієї ситуації поліція провела з сусідами профілактичні бесіди. Та подружжя, розгніване випадком, каже батько хлопця, вирішили помститися його родині. Спочатку завдавали шкоди майну.
Починають реально кошмарити. Починають вибивати скло, калітку, ну там стеклопакет вибили, калітку вибили, двері.
В цих діях громадян поліція вбачає адміністративний склад порушення. Та ситуація, що трапилася в магазині, потребує більшого опрацювання доказів.
Після спричинення тілесних ушкоджень, це було в неділю, надійшла заява. Ми внесли відомості в ЄРДР за частиною першої статті 125. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. В подальшому ось береться весь масив доказів і вже буде визначатися спільно з окружною прокуратурою по пред'явленню особам про підозру.
Чоловік, який допомагав бити хлопця в магазині, стверджує, саме юнак почав конфлікт, він же лише хотів захистити свою дружину.
Напередодні на декілька днів я дізнався, що вона вагітна, І пішли з нею в магазин. Там, коли вона зайшла в саме магазин, вона побачила даного громадянина, на що зробила йому зауваження про побиття її батька. Після чого даний громадянин обзивав її нецензурною лайкою, і це переросло в бійку, після чого він наніс її декілька ударів в область живота.
Після даного випадку у жінки погіршилося здоров'я. За словами чоловіка, у неї трапився викидень. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.